Перевірка військово-облікових документів.
Причина зупинки?
Перевірка військово-облікових документів.
Такої причини відповідно 35 статті такої причини не існує.
Що-що?
Было изменение 36.
Що 36?
509 постанова.
Какое 509 постановление?
Ну, от коменданта. Вы не читали?
Причем тут постановление? У меня постановление ко мне не относится, от коменданта. Я пока что общаюсь с полицейским.
Відео у вас гарні.
Отже, поліцейський, відповідно до 35 статті, пункт, будь ласка, зупинки. А далі будемо спілкуватись стосовно будь-яких документів, які вас цікавлять. Є?
Що-що? Ще раз.
Причина зупинки відповідно 35 статті Закону про Нацполіцію існує у вас?
Ну, є перевірка військово-облікових документів.
Перевірка військового обліку. Совмісне відпрацювання.
Який пункт 35 статті?
Відпрацювання є.
Хорошо, сейчас юриста вызову.
Вам подарувати його?
Ні, не треба мені нічого дарувати.
Покажіть мені, будь ласка, пункт.